Всім привіт, дорогі глядачі. Фредович казав про те, що це буде надзвичайно потужна, сильна промова, яку там ніхто ніколи не чув. Насправді це було стандартне звернення до Конгресу, але в шоу треба все перетворювати, розумієте? От все, що погано лежить, треба перетворити в шоу. І це шоу, по суті, знищує найголовніші позиції Сполучених Штатів Америки. Від того гегемон, по суті, основний, який надавав світу безпеку, сталість світової торгівлі, він уходить. І про це мають всі розуміти. Спочатку я зараз розкажу про основні його тези, які він там висловив, про тенденції, які відбуваються, як світ починає на це реагувати. Спочатку всіх шок, далі буде стадія прийняття, а далі вже конкретні кроки. І вони вже, до речі, відбуваються, конкретні кроки на те, аби все бути більш незалежними від Сполучених Штатів в безпековому, в економічному, технологічному і інших сферах і напрямках. Отже, Трамп знову виліз, почав там розповідати, що ціни на яйця – це Байден, попередники винні, що він воює з мексиканськими картелями, що він отримав дуже гарного листа від Зеленського. Насправді Зеленський тільки пост написав, але хай буде, хай думає, що це лист був. Багато чого він там наговорив про Гренландію знову і інші речі. Але найцікавіше, що він почав знову лупити там митами, погрожувати Індії, знову Китаю і Південній Кореї. Ну, нарешті вилізла Південна Корея, ну, країна, яка в безпековому плані залежна від Америки. Я оце сидів, думав, а коли він почне Республіку Корею лупашить? От і добрий день, от і будь повністю залежний. Ну, не можна сказати, що Південна Корея повністю залежна, вона там будувала свої оборонні можливості, так? Але по факту багато в чому Північну Корею, яка має ядерну зброю вже і там стратегічне озброєння, балансували Сполучені Штати. Тепер вони будуть зараз доїти Південну Корею. Да? Трамп вийде і скаже, а які в тебе карти? Що ти залежиш від нас? Ух, ти залежиш від нас. Зараз я тебе подаю гарненько. Вчорашній союзник доїть всіх, кого бачить, розповідаючи про карти. Оце стан Сполучених Штатів зараз, друзі. От Америка скотилась ось до цього. Лутнік, міністр торгівлі, балабольчик цей, це абсолютно непрофесійна людина, скоріше це рішала при Трампі, який там домовляється про його особисті зустрічі. Журналісти там розкопали, що 5 мільйонів баксів коштує особиста зустріч з Трампом. От, це таки рішала, звіздобольчик. Ось він вийшов і сказав, ну, скоріше за все, ми переглянемо і мита скасуємо на Канаду і Мексику, тобто вони їх погрожують встановити, тепер вони хочуть скасовувати, тому що зрозуміли, що мита – це катастрофа. Це катастрофа, тому що якщо вони хочуть повернення виробництва в Сполучені Штати, це станеться в довгостроковій перспективі, а інфляція буде зараз. Але і це не найцікавіше. Найцікавіше те, що Америка, яка лупить мита всім наліво-направо, вона, по суті, породжує альтернативну реакцію. Яка відповідь? Чому гегемон уходить? Канада домовляється з Європою, аби союз зробити. Всі інші будуть домовлятися, аби робити союз економічний і інший з іншими країнами Забуваючи про Сполучені Штати, тому що вони неадекватні абсолютно. І виходить виробник, який прийде в Сполучені Штати, він буде розраховувати, що ну окей, ми основні виробництво можемо поставити в США. А він не зможе торгувати по світу, бо Америка зі всіма пересралась. Добрий день. Тобто виходить, що виробники будуть частину виробництва в Сполучених Штатах розташовувати, бо все ж таки ринок великий доволі, платоспроможний, але це не весь ринок світу. Тобто Трамп не отримає Штати як основного виробника світу такою політикою ніколи. І він цього не розуміє. Дилетанти абсолютні зараз формують політику там. Тобто світова економіка починає кластеризуватися і розуміти, що з американцями, бути залежними від американців, це просто, от не дай Боже. От ми не можемо бути ми залежними від американцями. Що зараз в безпековому форматі робиться? По супутниках, по розвідці. Daily Mail пише, що американці сказали британцям не давати Україні розвіддані. Американці тиснуть. Від того європейці на сьогодні домовляються, починають мобілізовувати супутники, які є в Європі. Там франко-британський консорціум хоче так чи інакше використати європейські супутники, аби налаштувати нам супутниковий зв'язок. А далі вони будуть налаштовувати нам оптичну розвідку, яку так не вистачає, яку перекривала Америка. Все, від чого залежні від Америки інші, перетворюється в прокляття. Німеччина приймає півтрильйони, зараз домовляються по мінімум півтрильйонний пакет допомоги. Не допомоги, а ремілітаризації Німеччини, пакет допомоги теж буде, і поступово там Європа буде повністю допомагати нам, її виходу немає. Але сама Німеччина ремілітаризується. Говорить про те, аби повністю відновити військову службу і, скоріше за все, для всіх статей. Навіть про це йде дискусія. Я не здивуюся, якщо Німеччина почне говорити про повернення ядерної зброї для Німеччини, щоб наряду з Францією і Британією, по суті, забезпечувати безпеку для європейського континенту. А так буде. Так буде, тому що не можна бути залежними від американців в безпеці. Вони неадекватні, вони не розуміють, що вони роблять. Що з японцями зараз будуть, на них теж вчора наїхали, сказали, ах, ви там хочете свою валюту, там трошки там, щось там девальвувати. Там просто у японців проблема, вони недавно знову вийшли з цієї проблеми, зараз знову прийдеться так чи інакше, обходячи проблеми з Сполучених Штатів, тому що мита на автомобілі і інше будуть лупити і по японцям, і треба якось дешевше буде, так? От. Ну, вже японцям пригрозили, що якщо ви щось будете робити в цьому напрямку, вам капець.
Всім партнерам і друзям американці кажуть: ми будемо використовувати всі ваші слабкі сторони, все, від чого ви від нас залежали, ми вас будемо лупашити всіх. Це буде змушувати об'єднуватися всіх, хто готові і можуть об'єднуватися. Це важливо. Довкола Китаю ніхто об'єднуватися не буде, тому що Китай такий самий хитропопий був завжди. Він хоче всіх взуть, надурить, вкрасти технології, ну і таке інше. Тобто це комуністи, це зрозуміло. Америка просто чудить зараз. Цей гегемон помирає, він відходить. Давайте так скажемо, він відходить. Звісно, прийдуть далі еліти, почнуть домовлятися, але загалом хочу сказати, що це не є надзвичайно погано. Насправді, ситуація, при якому Америка забезпечувала все на світі, мала рано чи пізно завершитися. Всі інші країни мали б забрати частину цих речей. Я впевнений в тому, що суспільні цінності американців, європейців схожі. І канадців схожі. Більшість американців – це люди відкритого типу. В них довіра важливіші цінності. Це західні люди. Тільки просто розлучення, це, точніше, не розлучення, мова йде точніше не про розлучення, а про переоцінку відповідальності, що не має бути одного найсильнішого, а всі інші мають коло там прилипалами бути. Світ вимагає суб'єктизації всієї Західної Європи. Але робити це шляхом отак через коліно, це, дорогі друзі, біда і наробить для Сполучених Штатів багато бід. І взагалі західному світу. Західний світ в процесі трансформації, коли ті, хто можуть і мають взяти відповідальність, вони мають за це взяти відповідальність. Україна показала, що можна тягатися і боротися, і воювати з московитами. І ще враховуючи ресурси Європи, яка вона може включити, то можна бити і ще на нуль множити московитів. Без американців це можна робити навіть. Для цих авторитарних режимів не такі треба великі ресурси, як всі думають. Якщо би ще сюди військами би включилися нормально, невеликими для себе відсотками для цього, і ще й грошима, і відповідними спроможностями оборонними, то Московія б взагалі би не стягла цю війну б ніяк, от взагалі ніяк. Вона, ну, колись то, ну, в Кримську війну європейські коаліції просто множили на нуль Московію. І так зараз може бути. Без США. Це треба зрозуміти, що Європа може без США робити технологічний рівень економіки, оборонну систему, фінансовий сектор. Все вона може зробити сама і нормально собі жити. Тоді буде вже балансування. А не те, коли Америка все перекривала, і прийшли вже занадто цинічні еліти і сказали: ой, ми все перекривали, нам всі должны, йдіть в сраку.
Як воно буде там переформатовуватися після Трампа, я не знаю. От, але точно світ змінився, і гегемон уходить. Але це не катастрофа, тому що, як мінімум, в Європі є сили, які мають суб'єктність включити і замінювати Сполучені Штати в всіх цих напрямках. Отак і буде. Питання в тому, чи цей процес трансформації, чи дадуть його більш м'якіше, чи це буде більш хардкорніше. Коли США і Московія разом почнуть в Європі і у нам, в тому числі, викручувати сильно руки. Поки що ситуація і так, і так вона відбувається, поки конкретного напрямку не знайдено. Точніше, його не видно. Сподіваємося, тут ще на американське суспільство, що воно все ж таки має остаточно включитися, що це має бути шок. Ну ж як це у нас Путін основний друг зараз? Ну як, що це таке взагалі? Що відбувається? І це на фоні того, що Європа готова вкладатися в безпеку, в інші форми і будувати свою власну економіку, американцям привіт. Їхня гегемонія в технологічному секторі буде падати дуже сильно. Вони багато чого мали з цього світового процесу. Вони мали що? Основні гроші йшли в фонди Сполучених Штатів, біржі Сполучених Штатів, інвестиції, венчурні капітали, по суті, були і на американських, і на світових грошах. Приклад тому Канада ми розглядали на останньому капіталісті, коли канадці просто велику кількість бабла вкладали в США. США було вигідна торгівля і взаємодія економічна тісна з Канадою. Що вони зараз роблять? Все руйнують. Але Сполучені Штати зменшать вплив свого долара, кількість інвестиційних можливостей, від того буде страждати їхні технологічні компанії. Технологічні компанії в інших частинах світу, їхні технологічні компанії почнуть обмежувати, як американці обмежують. Не такий же це буде і ренесанс, Фредович і компанія. Це буде біль і страждання народження нового суб'єктного західного світу, вже збалансованого, а не тільки залежного від США. І це навіть добре, ніж погано. Хоча по часу все може бути і важко. Ми, до речі, звернення Трампа перекладали штучним інтелектом, виставляли в нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Посилання буде в описі до цього відео. Заходьте, дивіться, багато чого новин, хороших ми там показуємо, розповідаємо. Всім всього найкращого. До побачення.